Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати біляші. Для біляшів нам необхідно. Для тіста нам необхідне борошно, молоко, вода, олія, цукор, дріжджі, яйце та сіль. Для начинки м'ясо, цибуля, сіль та чорний перець. У миску додаю цукор, дріжджі, додаю воду та молоко та декілька ложок борошна. Все перемішаю. Перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Мисочку накриваю харчовою плівкою і даю постояти хвилин п'ятнадцять, щоб дріжджі вступили в роботу. У миску додаю борошно, сюди ж сіль. Сіль не додавала в опару, щоб дріжджі гарно розійшлися в солодкій, в солодкому середовищі. І додаю опару. Ось вона, яка в мене вже стала, підійшла дуже добре. Додаю у миску до борошна. Перемішую. Сюди ж додаю олію та одне яйце. І буду вимішувати. Кількість борошна в кожного може бути різна. Це залежить від якості борошна, яке ви взяли. Поки вимішую лопаткою, поки тісто дає це робити. На стіл додаю трішки олії і теж руки змажу олією. Викладаю тісто і вже буду безпосередньо місити на столі. Тісто може злегка прилипати до рук, це нічого страшного. Вимісити треба дуже добре. Я тісто вимісила, зараз перекладу у миску, але миску попередньо змастити олією.
Перекладаю тісто, накриваю харчовою плівкою і дам постояти десь годину-півтори в теплому місці. Тісто підійшло, зараз стіл змастити олією, також руки. Дістаю тісто з миски, перекладаю на стіл. Тісто ось яке пухке, перекладаю. Зараз підготую, щоб поділити на частини. Ось такі кульки, з яких буду формувати уже майбутні біляші. У мене отрималося одинадцять таких кульок. Зараз кожну кульку ще раз вимісити. Ось такі заготовки і викладаю на столі. Залишу ще хвилин на п'ятнадцять під харчовою плівкою, а сама займуся фаршем. Накриваю харчовою плівкою і даю ще хвилин п'ятнадцять полежати. Цибулю поріжу на менші частини, потім перемелю в блендері. Цибулю перекладаю в миску, сюди ж додаю фарш. У мене свинина та яловичина і спеції. Із спецій це сіль та чорний перець. Все перемішую. Цибуля пустила сік, це добре, будуть соковиті біляші, але ще додам води. Додаю льодяну воду. Руки змастити олією, стіл теж. Беру по одній заготовці і на столі ось так пальчиками розтягую. Всередину викладаю фарш, десь одна столова ложка, а потім ось так збираю. Треба щільно притискувати, щоб потім сік і фарш не витікали. Розрівнюю трішки, придавлюю і викладаю на дошку.
У сковорідку додаю олію. Олії треба багатенько, десь п'ятсот мілілітрів. Щоб перевірити, чи олія достатньо нагрілася, я відщипнула шматочок тіста, кидаю в олію. Якщо тісто відразу спливає, значить уже олія добре розігрілася. Викладаю біляші у сковорідку і буду смажити з кожної сторони до коричневого кольору. Перевертаю на іншу сторону. Ось такі гарні біляші отримуються. Пухкі. Біляші буду викладати на решітку, застелену паперовими рушничками. Ось такий легкий і простий в приготуванні рецепт біляшів я вам сьогодні запропонувала. Якщо ви додивилися відео до кінця, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!